Ви теж думаєте, що Bluetooth розряджає батарею або небезпечний для здоров'я, а може його легко зламати? Зараз розберемося. Міф номер один. Bluetooth небезпечний для здоров'я. Багато хто вважає, що Bluetooth може випромінювати радіохвилі, які можуть шкодити організму. Але це не так. Насправді потужність Bluetooth у тисячу разів слабша, ніж у Wi-Fi та мобільних вишок. Жодних наукових доказів шкоди Bluetooth немає. Міф номер два. Bluetooth швидко розряджає батарею. Сучасні версії Bluetooth, четверта і новіші, майже не витрачають енергію, якщо не передають дані. Якщо Bluetooth увімкнений, але нічого не підключено, заряд майже не витрачається. Міф номер три. Через Bluetooth можуть зламати телефон. Деякі люди бояться, що хакери можуть перехопити дані або отримати доступ до телефону. Так, раніше були атаки через Bluetooth, але сучасні версії мають надійне шифрування. Якщо ви не залишаєте телефон у режимі видимості та не приймаєте підозрілі запити, вам нічого боятися. А який з цих міфів ви теж вважали правдою? Напишіть у коментарях і не забудьте лайкнути це відео.